Питання не в тому, питання в тому, що ми можемо ще почекати, ми можемо ще краще зробити щось, але це буде вже запізно. І питання в тому, що кожен раз Україна програє Росії саме на швидкості.
Угу.
Росія робить два кроки по анексії Крима, Україна ще міркує.
Угу.
Потім вона робить ще десять, Україна зробила перший крок. Подивіться, будь ласка, Фейсбук, подивіться пости українських кримських активістів, громадських діячів і журналістів за лютий е- цього року. Всі казали: друзі, це мова йде про захоплення Криму, чого ми чекаємо, де там наша ес бе у, де вони знаходяться, де ці хлопці, чому нікого не арештовують? І зараз в Миколаєві відбуваються ті ж самі речі, які відбувались в кінці лютого в Феодосії. Ті ж самі посили. Ми одна країна. У нас депутат Верховної Ради від партії «Союз». Ну, про що ми кажемо?
Угу.
Ну, треба бути набагато швидше. Ми маємо передбачати всі варіанти, піти по путі, по шляху найгіршого варіанту. Нехай він буде не найкращий.
Я, я згоден абсолютно.
Виберемо найгірший. І нехай зробимо кроки. Будуть кроки невірні, ми зробимо інші кроки, але треба робити, треба діяти. Дій сьогодні чекає кримське суспільство. Вона не відчуває від е- держави дій.
Так, я, я з цим абсолютно згодний.